Якщо у вас є постійне відчуття виснаження і немає енергії на важливі для вас справи, здається, у мене є для вас вихід. І цей вихід – фізична активність. Щоранку. Може здатися, що це неможливо, адже у вас немає енергії. Але якщо у вас нема енергії, щоб займатися спортом, вам треба почати змушувати себе займатися спортом. І тоді з'явиться енергія не тільки на спорт. Чому так? Ранкова фізична активність швидко вмикає системи організму, які без фізичної активності вмикаються довше або взагалі залишаються у сплячому режимі. В ті дні, коли я активно займаюся спортом, я відчуваю прилив сил до вечора, ніби мені кудись вставили додаткову батарейку. Фізична активність стимулює вироблення мітохондрій у м'язових клітинах. Мітохондрії – це маленькі електростанції наших клітин. Вони створюють паливо з глюкози, яку ми вживаємо з їжею, і кисню, яким ми дихаємо. Чим більше мітохондрій, тим більше енергії. Саме тому людина, яка активно займається спортом регулярно, завжди виглядає енергійніше, ніж людина, яка веде здебільшого сидячий спосіб життя і не напружується. У сидячої людини мітохондрії виробляються в значно меншій кількості. Крім того, під час спорту тіло отримує підвищення рівня гормонів, що змушує нас почуватися ще більш енергійними. Також спорт сприяє кращому сну. Зранку легше прокидатись, відчувається бадьорість замість розбитості. Починайте з декількох хвилин щоранку і поступово нарощуйте темп. Пізніше ви собі подякуєте. Дійте.